Вітаю на каналі «InAgri» всіх підписників і непідписників. Тема сьогоднішнього відео присвячена промиванню азоту. Ми поговоримо сьогодні про те, чи він промивається взагалі, чи варто цьому приділяти увагу. Ми поговоримо про те, які види добрив краще використовувати для того, щоб уникнути промивання, якщо воно дійсно є, і від яких параметрів у вашому ґрунті взагалі залежить, чи буде у вас промивання в принципі, чи не буде, і що з цим робити. На запис даного відео надихнуло, як завжди, український медіапростір, в якому тільки ленивий не говорить про те, що промивання страшна історія і так далі. Мені здається, що ця інформація дещо гіпертрофована і в деякій мірі перебільшена і калькована із західних джерел, без жодної адаптації і без розтлумачення певних понять. От зараз саме якраз на цих речах ми і зупинимося. Отже, переходимо до промивання азоту. Азот і так сам по собі є дуже складним елементом для управління, для роботи з ним. Чому? Тому що майже всі реакції з азотом в ґрунті проходять через або за допомогою посередництва біології, бактерій. Даний елемент має газоподібні форми, він окислюється та денітрифікується. Отже, якщо ми подивимось на зображення, то буде ясно, що по суті майже через кожен фактор, який присутній в агровиробництві, ми завжди будемо втрачати цей азот. Через випаровування, через ерозію, через денітрифікацію, споживання культурою, ну і промивання. Почнемо із промивання азоту. Якби, власне, повернемося до теми нашого відео. Отже, промивання азоту. Переважно він промивається в нітратній формі. Він може, оскільки нітратна форма може рухатися і горизонтально, і вертикально, він рухається разом з водою, і найчастіше це проявляється і актуально промивання для легких піщаних ґрунтів. Але, так би мовити, не все так просто. Спочатку поговоримо про ризики. Як ви можете запобігти цим речам, якщо все-таки промивання у вас є, а ми зараз доберемося до цього. Промивання буде менше, коли у вас буде постійний покров або рослинність, тобто цим самим ви зможете ускладнити вільне пересування азоту на полі і горизонтально, і вертикально. Ви можете зменшити ризики промивання азоту використовуючи більш ощадливі обробітки ґрунту і правильне управління пожнивними рештками. Ну і, звичайно, що норми внесення азоту, які ви будете використовувати, також відіграють і час внесення, відіграють ключову роль. І тепер відповідь, по суті, на тему відео, чи якби промивається наш нітратний азот і так далі. Отже, дивіться, ми говорили, що переважно промивається, де тільки промивається нітратна форма азоту. Чому? Тому що вона від'ємно заряджена. Ґрунт у нас також від'ємно заряджений, переважно. Тобто глина наша від'ємно заряджена, і нітратна форма азоту не ліпиться до ґрунту, по-простому. Натомість, як уже спостережливі глядачі побачили, я сюди втулив іще амонійну форму, яка позитивно заряджена. Так от, амонійна форма не промивається взагалі. Ну, якщо ви, звичайно, не будете поливати її там із шланга і якби топити, опускати її вниз примусово. В общем, промивається тільки нітратна форма через те, що вона від'ємно заряджена. І от відповідь на питання, чи буде на вашому ґрунті таке явище, як промивання. Це все залежить від показника ємність катіонного обміну. Якщо ви робили аналізи, то у вас завжди буде цей показник. Це розрахунковий показник, тому він, навіть якщо його немає, його можна вирахувати. Він буде вказувати, по суті, на утримуючу силу ґрунту. Я посилання на відео про СЕС, про ЄКО залишу в описі. Зможете, хто не бачив, подивитись. Тобто цей показник вам буде визначати, чи буде взагалі промивання, якби присутнє як явище на ваших полях і наскільки це буде критично. Якщо, наприклад, візьмемо перший зразок, у нас тут ЄКО 31,4, тобто це надзвичайно важкий суглинковий ґрунт, і тут промивання не тільки через високу вбирну здатність ґрунту не буде, а також ще через те, що надмірно висока або надвисока флокуляційна здатність ґрунту через кальцій. Тобто він вам склеїть цей ґрунт як такий нормальний 500-й цемент, і у вас не то, що вода рухатися не буде на нижче 30-40 см, не кажучи вже там і про нітратний азот. Тому тут промивання взагалі забули. Тут, наприклад, на суглинковому ґрунті, на середньому суглинку з ЄКО 16,3 промивання, в принципі, якби існує, але треба дуже сильно постаратися. Те саме можна сказати і про легкий суглинковий ґрунт з ємністю 10. Ось на цих ґрунтах піщаних, там де у нас ЄКО 5,2, 4,8, промивання, в принципі, можливе. Тобто воно можливо, ризик виникнення на таких ґрунтах промивання, в принципі, вищий, ніж на цих ґрунтах, але так само не критично.
Від чого ще буде залежати промивання азоту? Ми говорили за кількості, так про кількості використання азотних добрив. Цей показник, ємність катіонного обміну, він визначає вам максимальну кількість азоту в діючій речовині, яку ґрунт ваш може утримати. Множимо цю цифру на 10 і отримуємо параметр, цифру, з якою вам необхідно працювати. Для прикладу, візьмемо дане поле, де у нас ось фосфору 148 і СЕС у нас 5,2. Тобто 52 кг азоту в діючій речовині дане поле може утримати з мінімальними ризиками промивання. Припустимо, що у нас в ґрунті є 22 кг азоту в діючій речовині, і ми розуміємо, що 30 кг, 52 мінус 22, 30 кг – це та норма азоту, яку ми можемо додатково внести в ґрунт, і в наших умовах, якщо у нас там сильні дощі там, і так далі, ми зможемо вберегти її від промивання, або ризики промивання будуть найменшими, тобто 30 кг азоту в діючій речовині. Це майже 80 кг карбаміду, для прикладу, це та безпечна норма. Це не говорить, дане правило не говорить про те, що варто, ну, це єдина норма, якою ви будете працювати, тобто 2-3 тижні, 4, залежно від ґрунту, від умов, можна додавати азот або в міру того, наприклад, як рослина споживає, тобто параметрів безліч. І можна додавати цей азот, тобто говоримо про дробне внесення. На цих ґрунтах, в принципі, можна давати азоту більше і можна давати це, умовно кажучи, за один раз. Тобто цей параметр вам визначає, чи буде у вас промивання, чи не буде у вас промивання. Але я б сказав би, що промивання нітратного азоту на більшості земель в Україні, я думаю, що це відсотків 80 або навіть 90, не зовсім актуальне. І ризики від втрати через це явище, мені здається, що найменше, ну, з того, що ми спостерігаємо на полях, є більш страшні речі, <laughs> які призводять до втрат азоту. І от про них ми якраз і поговоримо. Тобто розібралися з промиванням, не такий страшний чорт, як його малюють. І, до речі, ще додам, да, мені так я б, напевно, побажав би всім господарствам, агровиробникам, щоб все-таки на ваших там легких суглинкових там, чи середніх, чи важких, щоб було все-таки промивання. І дай Бог, щоб воно було. Дивне побажання, але я поясню. Через те, що ми маємо надмірно високу кількість кальцію, переважно на ґрунтах, іноді навіть магнію, і низьку структурність ґрунту, тобто низьку агрегатність ґрунту, весь наш ґрунт в 30 сантиметрах – це просто пил, який забивається як фактично як цемент. Ну, по суті, кальцій – це і є цемент. І це перешкоджає вільному руху і повітря, і вологи нижче тих горизонтів, які бажані були б для культури. Тому якщо ви на своїх полях спостерігаєте промивання все-таки і можете їх відслідкувати, то слава Богу, це значить, що у вас нормальний дренаж, нормальний повітряно-водний режим ґрунту і так далі. Я думаю, що це навіть мінімальне якесь промивання, якби було, то було б супер. Отже, перейдемо до інших факторів втрат азоту. Випаровування. Випаровування азоту – це втрата його в газоподібному вигляді. Це трапляється коли? Перше, коли ми вносимо безводний аміак. Далі, навіть коли у нас в ґрунті є амонійна форма, це другий фактор, чинник, другий спосіб втрати, це через після внесення або після, коли в нас в ґрунті є амонійна форма, вона взаємодіє з гідроксильною групою, утворюється аміак, переважно на кислих ґрунтах, тому що там дуже багато вільних катіонів водню. Тому якщо у вас багато вільних катіонів водню, прибирайте їх і робіть вапнування. І третій – це при внесенні карбаміду. При гідролізі карбаміду, особливо це страшно на ґрунтах із високим pH, високою кислотністю від 7,2 там десь до 8, там гідроліз відбувається дуже швидко, і ми так само втрачаємо його через аміак. І найстрашніше, як на мене, історія, через яку багато господарств недоотримують врожаї, неефективно працюють з азотом і так далі, це денітрифікація. Це найстрашніша історія, яку тільки можна уявити, особливо для наших ґрунтів з їхніми особливостями, які ми розбирали і сьогодні коротенько на попередніх слайдах з аналізами ґрунту, і у відео про те, що робити з високою кислотністю на полі. Я і це посилання залишу в описі для даного відео, подивитись. Так от, денітрифікація. Денітрифікація відбувається тоді, коли ви забираєте у рослин повітря в ґрунті. В ґрунті повинна бути все-таки якась певна частина повітря для того, щоб там жили бактерії, живі організми, щоб коріння все-таки в цей простір могло рухатись вільно і так далі. А денітрифікація виглядає ось так. Тобто це блюдце, яке було на полі, яке було залите водою, доступ повітря зупинений, тиждень так постояла вода, все, ви втратили азот. Тому що бактеріям немає чим дихати, вони беруть кисень із нітрат-іону, дихають ним, по суті використовують його як кисневий балон, все, і утворюється оксид азоту, атмосферний і атмосферний азот, які просто улітають в атмосферу, і ви втрачаєте його. І це найстрашніша історія через те, що у нас і висока флокулятивна здатність наших ґрунтів через кальцій, магній, і низьку агрегатність через те, що ми їх, по суті, покришили, якби, і випустили вуглець, який міг склеїти. Тобто ми працюємо фактично зараз от з вами з такою от масою. Тобто такою, якби, типу, рідким пластиліном. І тому це явище для наших ґрунтів найстрашніше. Ми тепер зробили такі, собі на своїх полях зробили таку подушечку, точніше не подушечку, а такий бетончик, який просто не дозволяє потрапляти в нижче 20-25 см вільно і волозі, і повітрю. І тому ми дивуємося, що потім, чому у нас там корінь не росте там глибше 40 см на полі там, чи 30. Тому з історії, і це найстрашніша історія із втратами азоту, денітрифікація. І що нам треба пам'ятати перед тим, як ми перейдемо до висновків, що виходячи з основної особливості азоту, яка полягає в тому, що всі процеси в ґрунті з азотом проходять виключно за посередництва біології, бактерій в першу чергу. І у нас при фіксації приймають участь бактерії, при амоніфікації приймають участь бактерії, при нітрифікації приймають участь бактерії, при денітрифікації так само приймають участь бактерії. То що нам необхідно робити? Ну, звичайно, що окрім якби підвищення структурності ґрунту, роботу, можливо, десь там підкоригувати, там тюнінг зробити там бактеріальними препаратами. Що нам треба робити і пам'ятати? Перше – амоній. Як на мене, одне з найкращих, сульфат амонію, одне з найкращих добрив, які існують, можливо, воно навіть і недооцінене трішки, і не дуже привабливе з точки зору кілограма діючої речовини, проте амоній не промивається. І з усіх добрив, які б ви не перерахували, навіть в тому числі і КАС, амоній буде мати найменші втрати і є, по суті, найефективніше, можливо, найдорожче з точки зору кілограма діючої речовини, але найефективніше з точки зору форми азоту. Далі, коли ми працюємо карбамідом, прикольне добриво, можна ним працювати, але в нього є досить обмежене вікно застосування, і його треба обов'язково заробляти в ґрунт. За 5 днів ми можемо втратити, якщо не заробимо, відсотків 20 щонайменше. Ці дослідження показувати не буду, але просто запам'ятайте. І уникнути з карбамідом втрат через аміак практично, не практично, а неможливо. Тому завжди його заробляйте в ґрунт, намагайтесь покласти його хоча б на 12-14 см, обов'язково зароблюйте. Для того, щоб зрозуміти, якими кількостями треба користуватися азоту за один раз, щоб зменшити все-таки ризики від втрат, це необхідно, щоб ви розуміли свій ЄКО. Для цього можете зробити аналіз ґрунту, я посилання залишу в описі, можете там залишити або заявку, або зв'язатися за телефоном. Тобто ЄКО – це те, що вам дасть розуміння, скільки мені можна давати азоту, ну і особливо, і навіть в якій формі підібрати найкращу. І пам'ятати про 4 правила. Це правильні кількості, правильні добрива в правильний спосіб і правильні кількості, добрива, спосіб і правильна кількість внесення. Тепер ви знаєте більше. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Далі буде.